Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України, 1 копійка 2001 року. Монетка магнітна, має гладкий гурт. На аверсі зображено тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі монети напис "1 копійка" та по колу ягоди калини, зібрані у 8 ячейок. Звичайна рядова монета коштує приблизно 5-10 центів за один екземпляр монети в хорошому стані. Є монетки, які дорожчі, це які мають будь-які відхилення, браки та повороти. Є монетки такі, як верхня, вона виготовлена з алюмінію, монетка не магнітна. Ціна її стартує від 100-150 доларів. Також є попадають такого типу монети, це поворот у 180 градусів. Ціна на такі монетки договірна. Якщо вам також попаде монетка з двойним кантом, це чуть-чуть рідкісніший підштамп, ціна його від 10-15 доларів за один екземпляр монети. Якщо є цінні монети, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.